Слава Україні! Катастрофічна повінь в Іспанії. Поліція ліквідувала підпільний тютюновий цех. Понад 203 мільйона гривень на підтримку українських шкіл. Детальніше про ці та інші події далі. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Виготовляли 60 тисяч пачок цигарок щомісяця на 4 мільйона гривень. Поліція ліквідувала підпільний тютюновий цех у Кам'янському. Готову продукцію збували у Дніпропетровській, Харківській та Київській областях. 67-річний іноземець організував такий бізнес з виробництва цигарок, залучивши 5 мешканців регіону. Під час обшуків правоохоронці вилучили обладнання, майже 34 тисячі пачок сигарет, 500 кілограм тютюну, понад 57 тисяч цигаркових гільз, готівку, 9 автомобілів та чорнові записи. Загальна вартість вилученого – понад 10 мільйонів гривень. 6 учасників групи затримані, їм загрожує до 5 років ув'язнення. Катастрофічна повінь в Іспанії. Кількість жертв стихії наближається до сотні. Валенсія спочатку постраждала від аномального великого граду, а потім дощі спровокували руйнівну повінь. За 8 годин випало більше опадів, ніж за попередні 20 місяців. Передмістя опинилось під водою. Потужний потік зносив мости, автомобілі. Очікується, що кількість загиблих різко зросте, оскільки екстрені служби продовжують пошуки десятків людей, які, як повідомляється, досі вважаються зниклими безвісти. Військові привезли до постраждалих районів 50 мобільних моргів. Днями до поліції Кам'янеччини звернулось четверо жителів району, яких ошукали шахраї. Сумарно потерпілі втратили понад 65 тисяч гривень. 42-річна жителька Дунаєвеччини знайшла у соціальних мережах оголошення про надання міжнародної фінансової допомоги. Перейшовши за посиланням, жінка залишила свої персональні дані та карткові реквізити. Одразу після цього їй зателефонував нібито спікер благодійної програми та попросив підтвердити оформлення заявки на отримання коштів, натиснувши комбінацію цифр. Як тільки потерпіла виконала умови незнайомця, той поцупив з її рахунку понад 27 тисяч гривень. 12 тисяч гривень втратив і 60-річний житель Кам'янця-Подільського, натрапивши на аналогічну шахрайську схему. 71-річний кам'янчанин втратив майже 10 тисяч гривень, повідомивши персональні дані псевдобанкірів, аби захистити свою картку. На гачок псевдопродавців потрапив 38-річний кам'янчанин. Чоловік хотів придбати автомобільні запчастини за привабливою ціною. Продавець наголосив, що вийшла запчастини лише після повного розрахунку. Нічого не підозрюючи, потерпілий надіслав на вказаний шахраєм рахунок майже 17 тисяч гривень. Однак товар так і не отримав, а продавець на зв'язок більше не виходив. Наразі поліцейські з'ясовують всі обставини цих подій та вкотре просять громадян бути обачними.
ЮНІСЕФ виділить 203 мільйона 35 тисяч гривень на підтримку 700 українських закладів середньої освіти. До переліку шкіл увійшло й 7 навчальних закладів Хмельниччини. Школи отримають по 290 тисяч 500 гривень для поліпшення умов навчання в зимовий період. На Хмельниччині кошти від ЮНІСЕФ отримають 7 закладів: Гуківський ліцей, Дунаєвецький ліцей номер 1, Зіньківський ліцей з початковою школою та гімназією, Кам'янець-Подільський ліцей номер 14, Нетішинські гімназії «Енергія» та «Ерудит», комунальний заклад загальної середньої освіти ліцей номер 14 імені Івана Огієнко Хмельницької міської ради. На Хмельниччині розпочинається заборона вилову риби на зимувальних ямах. З метою збереження водних біоресурсів під час зимівлі з 1 листопада і до початку нерестового періоду на зимувальних ямах забороняється промисловий вилов водних біоресурсів, любительське та спортивне рибальство, в тому числі з берега, пересування всіх транспортних засобів чи моторних суден. Відповідний наказ оприлюднили у прес-службі Хмельницького рибоохоронного патруля. Однак риболовля в заборонений період дозволена на ділянках для любительського рибальства за межами зимувальних ям, йдеться у повідомленні. З переліком зимувальних ям, де заборонено рибалити, ви можете ознайомитись на сторінці Хмельницького рибоохоронного патруля у Фейсбук. Запрошуємо вас долучитись до наших соціальних мереж, аби бути в курсі найважливіших подій країни та світу. Долучайтеся до нашої спільноти, долучайтеся до створення ще якіснішого контенту. Мирного та спокійного дня. На все добре.